Сьогодні я пропоную вам зробити мурашку. Розділяємо матеріал на три частини різного розміру та 6 частин однакового розміру. Беремо матеріал, розминаємо його так, щоб він став еластичним. Коловими рухами скочуємо його у кулю, потім в овал, трохи завужуємо одну сторону, це голова. Беремо інший шматок матеріалу, скочуємо у кулю, це груди. Беремо ще один шматочок матеріалу, скочуємо його у кулю, потім в овал, завужуючи одну сторону, це черевце. З маленьких шматочків згортаємо кулю, потім валик. Згинаємо матеріал навпіл, це кінцівки. Збираємо мурашку. До голови кріпимо груди, до грудини прикріплюємо черевце. До тулуба прикріплюємо кінцівки. На голові прикріплюємо вусики та очі. Ось така мураха вийшла у мене. А яку мурашку зробите ви?